Цікаві факти.
Ось так можна, шановні мої друзі, харчуватися. Е, правильне харчування. Бачите, салат, капуста, гречано-яєчний блинчик. Дуже смачне і, е, і дуже корисне. Тому не їжте, не їжте ті фастфуди, ковбаси і так далі. Чіпси, сухарики і різне лайно, яке шкідливе для вашого організму і, і не приносить ніякої користі для вашого здоров'я. Тому всім смачного, правильно харчуйтеся.